Святий угодник Божий Лука Кримський, в миру Валентин Феліксович Войно-Ясенецький – це людина, яка змогла поєднати в собі образ доброго пастиря, що зцілює недуги як душевні, так і тілесні, показала приклад поєднання служіння архіпастиря та лікаря. Усе своє життя він присвятив медицині і служінню Богу. Близько 2 тижнів тому у Севастополі на території першої міської лікарні розпочалося будівництво нового храму, названого на честь саме цього святого.
Робота з будівництва тільки-но розпочалася. Робітники залили фундамент церкви, почали зводити стіни. А вже 7 червня на будівельному майданчику зібралися представники севастопольського духовенства освятити майбутній храм святителя Луки, встановити хрест та закласти пам'ятний камінь і капсулу з іменами усіх, хто має відношення до будівництва. Розпочався урочистий захід молебнем.
И вот этот храм, храм святителя Луки, будет являться врачевателем душ человеческих. Сюда вы будете приходить и со своими скорбными воздыханиями, со своими радостями. Здесь вы будете молиться о своих близких, о своих детях. И святитель, его молитвами, святителя исповедника Луки, Господь будет исправлять нашу жизнь, исцелять наши телеса, а прежде всего, конечно, исцелять нашу душу.
На урочистому заході також були присутні представники влади міста, двох флотів, а також севастопольські меценати, які надали фінансову підтримку у будівництво храму святителя Луки.
Сегодня мы делаем очень важное дело на будущее для наших внуков, правнуков и многих поколений. Мы закладываем 20-й храм на территории Севастополя в этом году. Эти 20 храмов заложены усилиями и душой отца Сергия. Ни одного храма не было заложено без его участия, поверьте. Такому священнику хочется делать, помогать, созидать. Хочется сделать так, чтобы строительство храмов было как чудо. Пусть строятся храмы в Севастополе. Пусть все больше и больше наша христианская вера овладевает душами и сердцем наших детей, наших правнуков, наших внуков. Ибо если есть вера, есть государство, есть совесть и есть надежда.
По закінченні молебня відбулося урочисте закладання капсули та каменя, у якому взяли участь представники високого духовенства та почесні гості церемонії. Будівельні роботи планують завершити до 8 жовтня, тому будемо сподіватися, що вже восени новий храм відкриє свої двері для севастопольців.